Сьогодні маємо вже неділя перед Різдвом. Сьогодні також випало навіть те, що ми маємо святвечір. Будемо справляти святу вечерю сьогодні вечором. Маємо службу Божу, велике повечір'я на 5-ту годину вечора. Запрошую всіх, хто зможе прийти, бо ми ще запланували собі таку спільну вечерю, зробити кутю, деякі мати якісь там наїдки і мати таку спільноту. Спільноту, справді, яка говорить нам, що ми є тою родиною в Бозі, що ми всі є рідня, що ми всі є брати і сестри. Сьогоднішня Євангелія починається, так починається Євангелія від Матея. Знаєте, більшість людей, в тому числі і я, як починаю читати цю Євангелію, я навіть до половини цієї глави не дочитував. Якісь імена незрозумілі, для чого вони, так? Так само я все пропускав книгу Хроніки, де дуже багато перечислювалося, скільки було людей, скільки мали тої живності, худоби і всього <laughs> народ, який перелічувався. Але знаєте, в Божому Слові завжди є певна логіка, завжди є сенс. Якщо подивитися, що свою Євангелію пише Матей, а Матей був єдиний з апостолів, який був митарем, так? Дуже дивно, правда, митарів не дуже любили євреї, тому що вони були колаборанти, зараз це слово для нас зрозуміле. Вони збирали податки для римлян, і це не просто збирали податки, вони зловживали тими податками, бо ще на собі збирали трошки зайве, щоб вони не були бідні. Ну, від тих митників до теперішніх нічого не змінилося, правда? Які були, такі лишилися. Але знаєте, постать Матея, вона характеризувалася тим, що і серед митників, і тепер є люди, які є чесні і порядні. І це був з тих митників, який хотів жити як порядна людина. Хоча він і збирав податки, але він не зловживав своїми тими повноваженнями. Десь хтось з біблістів сказав, я це не знаю, бо я почув і вам передаю, що Матей мав такий додатковий заробіток, щоб не брати поборів своїх людей, він, будучи освіченою людиною, перекладав тексти Святого Писання і їх писав. Уявляєте, наскільки це була людина? І за те йому платили гроші, бо в той час, так і тепер, не дуже багато людей, які є високоосвіченими. Тому що багато євреїв вже не знало староєврейської мови, так? Багато вже розмовляло на грецькій мові, і він їх перекладав, і за то йому платили гроші, тому що рукописи, книги були дуже дорогими в той час. І бачимо, що Матей, єдиний з апостолів, пише, і апостол євангелистів пише Євангелію на єврейській мові. І він пише виключно до євреїв. І коли ми читаємо цю Євангелію, а вона є найдовшою, найбільшою і найпершою Євангелією, то ми знаходимо певні відмінності, які є в інших євангелистах. Ну, наприклад, коли інші євангелисти згадують, що був один сліпець Вартимей, так, який там був зцілений Ісусом Христом, то Матей пише про двох сліпців, правда? Одні пишуть, Гадаринський біснуватий був один, євангелисти подають, а Матей пише про двох біснуватих. І це, немов би, знаєте, викликає, ну, щось вони не узгодили, але все правильно, тому що згідно традиції єврейського народу, для того, щоб свідчення було правдиве, треба було двох свідків. І тому він використовує ці, знаєте, певні способи, щоб євреї розуміли це послання, цю добру новину, цю Євангелію, яку він пише. З іншого боку, для євреїв було важливо знати родовід пророка. Ісус Христос, вони його назвали пророком. Це справді той пророк, про якого всі говорили, який має прийти, і який має стати тим Спасителем, Мешіахом або Христом по-грецьки, по-нашому Спасителем для народу Ізраїля. І вони чекали його дуже-дуже багато. І, власне, Матей пише цю Євангелію до євреїв, він каже, що родовід Ісуса Христа від чого починається? Від того, що Він є сином Давида. А всі євреї знали, що Христос, Мешіах, Спаситель, має бути сином Давида. Він мав би бути царем, він мав би бути царського роду. Але також він пише, що він є сином і Авраама. Авраам – це муж, який був праведний перед Богом, тому що він мав надмірну віру до нього. Таке мав довір'я, що ніхто не мав, як Авраам. Сьогодні ми згадували в апостолі, що Авраам єдиного сина хотів дати як жертву Богові, бо довіряв словам Бога, який казав: «Із сімені твого сина я виведу народ великий». Як то треба було вірити Богові, щоб довіритися тому слову, яке Бог перше сказав, і підняти ніж, щоб принести в жертву свого сина. І за цей вчинок Господь сказав, що у тобі будуть благословенні, у твоїм потомстві будуть благословенні всі народи. В Ісусі Христі якраз це благословення спливає на всі народи, не лише на народ вибраний єврейський, який мав особливе покликання для того, щоб бути Божим народом. Але зараз всі ті, які визнають Ісуса Христа своїм Спасителем, отримують оце особливе благословення, яке Господь нам посилає через особу Ісуса Христа. І що цікаво, біблісти кажуть, через цей родовід Ісус є такий, знаєте, надто відкритий до людини. Він нічого не приховує в своєму житті. Правда, Він каже, от в моєму роді були і люди, які були царями, які були пророками, були ті, які, можливо, були великим прикладом до наслідування, інші не зовсім, бо серед них були і блудниці, і вбивці, і так далі. Але це, що Господь нам подає, говорить про те, що Він нічого від нас не скриває. І тому Євангелист говорить, що Ісусі Христові було все властиве, що властиве нам людям, окрім гріха. Тому що людина втратила свій образ, той, який був Богом даний нам від початку, через те, що переступила Божу єдину заповідь і спожила із дерева до пізнання добра і зла. І відтак втратила рай для себе, втратила Царство Боже для себе. І тому Христос приходить на землю, Він народжується для того, щоб нам відновити той образ, який ми мали на початку, коли Бог сотворив людину. І тому свято Різдва, воно святом є радості. Можливо, до кінця цієї радості не розуміє світ, бо світ, бачите, хоче проєктувати свято Різдва на ялинку, наприклад, на всякі шопінги, бо великі знижки є, ті п'ятниці чорні і так далі. Я не знаю, чому це чорні. <laughs> Він говорить про те, що радість має бути наповнена від того, що нам будуть давати подарунки, що ми будемо водити хороводи, вітати один одного. Але суть свята не в цьому, щоб якісь емоції людина, знаєте, підняла і могла їх згадувати. Суть Різдва є в тому, щоб людина могла усвідомити, що народжується в цьому часі Христос, тобто Бог предвічний, той, який сотворив все, що то ми бачимо, і в тому числі і нас, що покликав нас до життя. І Він стає, як ми з вами, рівний з нами. Він не вивищується, бо знаємо, що Христос народився навіть не в царській палаті, але народився в простій печері разом з худобою, там, де люди не живуть, так?
І тому ми, як християни, мусимо себе приготовити, вдивляючись у родовід Ісуса Христа, вдивляючись на те, як Він покірно приймає цю природу людини на себе, щоб відновити нас до гідності Божих дітей. І в цьому є сенс Різдва і свята, яке ми з вами покликані вже від сьогодні переживати дуже глибоко. І зрозуміло, коли людина буде шукати для себе ялинки, там, подарунків і всього того, щоб піднімати свій настрій емоційний, то вона не переживе по-справжньому це Різдво, вона не зрозуміє сенс цього свята, який покликаний десь глибоко торкнути наше серце і зрозуміти, що в цьому світі ми не є випадкові, скажімо так, подорожні. Ми є те, що є цінне для Бога. Кожен з нас є цінний для Бога. Але як так виходить, дуже часто в останні часи, останніх там 5 чи 10 років, нам дуже часто на такі великі свята приносять різні сюрпризи. Тобто кілька років тому ми мали проблему з святкуванням і Різдва, і Пасхи, бо був коронавірус. Надто сильні обмеження робили, що і люди не могли навіть достойно відсвяткувати ці свята. Сьогодні церква напередодні Різдва переживає таке збурення, бо Ватикан видав якийсь документ, який, знаєте, так трошки <laughs> збурив цілу церкву, бо йдеться про благословення там, вони так гарно вибрали це слово, щоб не вживати одностатеві зв'язки, бо там не лише про це йдеться, але про розведені подружжя, а вони назвали це одним словом неврегульовані подружжя, так? Неврегульовані зв'язки. Ну, неврегульовані зв'язки можуть бути за різних обставин, тобто ми готуємося до свят, приготовуємо вечерю, можемо посваритися, вже неврегульовані зв'язки. <laughs> Да? Але можуть бути зв'язки і інші, коли мова йде про те, що заявляють про право мати сім'ю і трактувати як сім'ю, наприклад, одностатеві пари. І це вже, знаєте, викликає подив для багатьох християн, чому про це мова йде на такому високому рівні. Слава Богу, в Україні єпископи дали таку рішучу відсіч, сказали, що ніякого благословення таким парам не буде. Наша церква, я чекав, що наші скажуть. Блаженніший Святослав написав дуже гарно таке офіційне звернення нашої церкви, Чому мене це так зраділо? Він каже, що наша церква – це є церква свого права. Будь-які розпорядження, які походять з Ватикану, не мають відношення до нас безпосередньо, тому що ми маємо своє і канонічне право, яке має свої традиції, особливості, і ми маємо свою літургійну практику і традицію, що благословляти і як благословляти. І, звичайно, якщо навіть він у кінці написав, якщо такі будуть вимоги щодо нас, ми ні в якому разі не будемо це робити. Чому це так важливо почути оцей голос церкви в таке велике свято життя, свято, яке ми святкуємо як прихід Божого Сина на землю, коли Він стає один із нас, стає людиною. Тому що, бачите, сучасний світ в різний спосіб зараз хоче знецінити людське життя в будь-який спосіб. Зараз йде війна. Звичайно, на війні людське життя не має великої ваги. І не тільки, знаєте, по тій причині, що ворог наступає, хоче там якісь свої плани здійснити. Просто часом є така необхідність, коли треба боронити землю, і ніхто не рахується навіть з тими втратами, які є. Тому що якщо не будуть ті наші воїни зараз стояти на передовій, то нас чекає величезна катастрофа, не лише як країни, але й цілого людства на загал. І тому, бачите, церква завжди і постійно відстоює гідність людського життя. До речі, римо-католики, вони починають свій літургійний рік від часу Різдва. Для них це свято є дуже важливо, бо це є свято життя. В нашій традиції, може, ви підкажете, коли починається літургійний рік? Правильно, знаєте все. Що вас ще вчити, не знаю. 1 вересня за новим стилем ми починаємо літургійний рік. Але для нас тим святом, який, знаєте, має таке важливе значення, є інше свято. У східних християн свято Благовіщення є тим святом, яке має таке дуже виразне значення, де ми ставимо його як одне із таких головніших свят. І кажучи це, ми немовби підкреслюємо, що людське життя починається не тільки коли людина народжується вже фактично для земного життя, але від моменту зачаття людини в утробі матері. Вже від того часу ми є людиною, ми вже є особою. І тому церква сьогодні на це звертає особливу увагу, що Людське життя, родина, спільнота є дуже і дуже цінне для Бога. Те, що Він установив, воно є важливе для того, щоб ми наслідували Його, а не світ. Бо світ, він має свої певні якісь вимоги і свої закони. І Господь говорить, що те, що миле для світу, огидне для Господа. І зараз ми можемо бачити, як в світі розгортається така війна проти людського життя, де узаконюються різні практики на рівні законів, коли дозволяють робити евтаназію, де дозволяють вбивати в утробі матері ненароджених дітей за різних обставин, де дозволяється людині, яка ще навіть не має повноліття, через батьків міняти стать, наприклад. Розумієте, яка це трагедія для людини. Поки людині там, знаєте, забили голову різними, знаєте, непідтвердженими обіцянками, що це буде так класно, ти будеш такий винятковий чи виняткова, коли це зробиш ти. А коли приходить реальність, коли приходить ця реальність життя, коли людина розуміє, що те в ній, що Бог сотворив, кричить, що воно має бути по природі так, як Бог хоче, а не так, як людина. І тоді замовчується, що, наприклад, з тих людей, що міняють стать, більше половини, що зробили цю операцію, покінчують життя самогубством. І в тому, знаєте, такому світі, який дихає, такою якоюсь ненавистю до всього Божого, ми, як християни, маємо бачити ото світло в особі Ісуса Христа, який запевняє нас, що життя і Бог сильніші від смерті і від тої злоби, яка зараз в цьому світі так активно на всіх нас наступає. І тому ми цей день перед Різдва, і вже Різдва, бо будемо сьогодні святкувати Святий вечір, мусимо згадати також і тих, які зараз не можуть сидіти при столах, знаєте. Воно дуже сумно, бо там в холодному окопі, коли ти по лезу ножа ходиш і не знаєш, чи ти будеш живий наступної миті, знаєте, сприймається ця реальність зовсім по-іншому. Раді вітати наших воїнів. Сьогодні маємо пана Юрія, пан Володимира не прийшов сьогодні, бо, видно, якісь були перепони. Наші парафіяни дуже скромні, але хто приходить зараз з війни, вони вже є орденоносці. Пан Юрій в тому числі отримав нагороду як таке заохочення до такої взірцевої служби. Також він отримав відпустку, і ми раді сьогодні з ним розділити цю різдвяну службу Божу і молитися за нього маємо як обов'язок і за тих наших воїнів, які зараз не можуть бути разом з нами. Слава Ісусу Христу!
Вже бачу, наші пластуни готові передати нам Вифлеємський вогонь. Можемо всі взяти собі свічки, щоб потім запалити їх від того Вифлеємського вогню. І потім вдома ми можемо їх до Святої Вечері запалити, щоб вечеряти вже.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удар. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця, хай в ділах озветься, і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях. З радістю єднає, небо нам співає і освітлює той шлях.
Вогонь ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Зірка все.
Зірка спалахнула, в серці іскра промайнула.
Десь народився Господь, з меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його.
З місця народження Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо вам Віфлеємський вогонь миру, любові та добра.
Різдво Ісуса Христа засвітило світові світло розуму, милосердя та справедливості. Прийміть від нас цей священний вогонь з місця Божого народження, з Віфлеємського храму Різдва Христового. Нехай цей вогонь запалить у серці кожного з вас іскру миру, любові та надії.
Дякуємо нашим криворізьким пластунам. На тій парафії нам дуже гарно розповіли історію цього Вифлеємського вогню. Я, чесно кажучи, <laughs> до кінця її не знав. Може, хтось з вас хоче так коротко сказати, бо я так все не можу.
Ну, якщо коротко, то ця традиція вже є досить давня, і ще з 91-го року почали вогонь передавати і в Україні. Вперше передали в Австрії. Це була така ідея телерадіокомпанії передати вогонь, і з тих пір скаути всього світу передають його як символ Божого народження. Так, щоб ми знали про те, що у кожній надважкій миті Бог завжди є з нами. Це є символічний вогонь, він запалюється у Віфлеємі і після того від свічки до свічки передається аж сюди. Везуть його, пластуни отримують в Австрії, потім через кордон Передають в Україну, і Кривий Ріг забирає його в Києві цього року. Це було в Софії Київській, таке, знаєте, величне дійство, коли пластуни з усієї України збираються, аби перебрати той вогонь і відвести його у різні куточки України. Також цього року і минулого так Укрзалізниця долучалася до передачі, і можна було в обласних містах отримати вогонь просто у залізниці. Пластуни саджають його, так би мовити, на потяг, і він їде, аби дістатися туди, де неможливо, звідки неможливо доїхати. Так? Це є і Донеччина, і є Луганщина, і є Харківщина. І для пластунів є великою честю передавати цей вогонь, передавати це світло. Воно є символічне, і ми би хотіли, аби кожен з вас, хто отримав цей вогонь, передали неодмінно його далі, передали це світло у свої родини, передали цю іскру тепла, іскру любові від нас далі, аби вони поширилися у кожному куточку України. Там, де вона найбільш потрібна, можливо, там, де є важко. Збережіть цю свічечку, і протягом року, коли вам буде складно, вона нехай нагадуватиме вам, що ви є не одні, що у кожну найважчу мить з вами Господь. Ви можете її запалити і знати, що скаути всього світу також у цей час з вами. Христос рождається!
Дуже дякую за гарно такі слова, навіть богословські, навіть ви сказали таку міні-проповідь. Ну, мені сподобалося ще, що це започатковано було так, якби, щоб ото світло Різдва Христового, коли це є таке родинне свято, не оминуло тих, які не мали своєї домівки, які десь були в таких важких ситуаціях. Українці зараз, напевно, знають, що це таке, правда?
Всі.
І цей справді вогонь Вифлеємський як символ, це не є щось таке надзвичайне, але це є символ, який передається від місця народження Ісуса Христа, щоб ми могли, знаєте, в тому символі побачити вихід із темряви. Бо все, що на нас суне, це є те темрява, темрява рабства, мороку, і вона несе в собі смерть. І, очевидно, це дає надію в те, що все одно Бог є над усім. Він є той, що скаже останнє слово в такій непростій ситуації нашого людського буття, особливо серед нашої країни, яка зараз веде таку важку боротьбу з нашим ворогом. Тим більше маємо дуже гарну надію, що цей рік Церква проголосила для цілого світу роком Архангела Божого Михаїла, той, який покликаний перемагати зло і який є переможцем зла. Будемо надіятися, що наступний вже Вифлеємський вогонь буде трошки під інші нотатки, більш радісні, коли ми будемо переживати і емоційно, і духовно це піднесення, коли ми будемо святкувати вже перемогу світла над темрявою. Дякуємо нашим пластунам
Дякуємо вам.
за їхнє служіння.
Будьте всі щасливі і здорові.
Дякуємо.